Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 131 випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Відразу перейду до відповідей, тільки коротенько, як завжди, нагадую, що буду дуже вам щиро вдячний за підписку на мої YouTube і Telegram-канали, якщо ви досі не підписані. І так само буду дуже дякувати, це моральна підтримка каналу і мене, за ваші вподобайки, коментарі, поширення, численні перегляди, рекомендації, посилання тощо. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube за якимись нікому в світі невідомими його алгоритмами трошки вище піднімати цей наш абсолютно спільний з вами контент у стрічці рекомендацій. І відразу переходжу до відповідей. Перше жорстке питання, важке. Як можна виграти війну, коли країну очолюють зрадники, які намагалися здати країну ворогу? Вони ж не передумали і не змінили свої плани. Більше того, тепер для них програш України – це основа їх виживання. Ну, знаєте, ви зробили радикальні твердження. Я десь близький до них, ну, хіба що... Мені здається, що вони роблять і ставку на той момент, а якщо вдасться якось законсервувати без там програшу, сесть посерединке, посмотреть в глаза і тому подібне. Насправді, поза формулюваннями, мені здається, виграти не можна. І я на початках був дуже великим оптимістом. Так, ні, звичайно, я в ніякі 2-3 тижні ніколи не вірив. Це була повна ахінея, але коли вдалося прогнати ворога з півночі України, в мене було припущення все-таки, що ворог, як будь-яка більш-менш адекватна, нехай навіть агресивна країна, десь вирішить, що на цьому треба зупинитися. Але у Раші є два стимули продовжувати цю війну мало не безкінечно. Перший – це просто страшна, дика ненависть, ота їхня екзистенційна ненависть до України, бажання її знищити будь-якою ціною, навіть розвалом своєї власної недоімперії. І другий момент – вони все ще сподіваються і вони переконані, що наша внутрішня фронта зробить для них все необхідне. Ну, зверніть увагу, у нас військо воює, у нас народ дуже сильно був мобілізований на перемогу, саме на перемогу. А влада весь час, що таке мирний план Зеленського? Це директиви для переговорів. Я вже це не раз говорив. А з другої сторони будуть теж свої директиви, після яких робиться щось середнє. Тобто це вже не перемога, це вже домовленість про якийсь компроміс, про якусь втрату територій, про якісь інші подібні речі. Тому насправді ця влада не ставила собі ніколи мети перемогти. Навіть тоді, коли здавалося, що перемога ось-ось-ось Тоді що Зеленський казав торік? Пригадуєте? Не треба бути такими жадібними. Нам не треба повертати ні Донбас, ні Крим. Нам треба зупинитися там, де було початок війни, оцього вторгнення 24 лютого. Тому що інакше багато буде жертв. Слухай, багато жертв було. Коли ти свій Сталінград захотів зробити, а не те, що тобі радили західні союзники. Коли ти втручався в справи військових, отам багато жертв. Коли ти затримав на добрих два з гаком місяці початок цьогорічного наступу, тому що чекав, що вдасться домовитися з ворогом. Пригадуєте Копенгагенську змову? От доки не було відповіді там з Росії, де сказали, що Путін не погоджується на такі компроміси, доти стримували наш наступ. Тому насправді, чи можна перемогти, коли країною правлять люди, які не зацікавлені в перемозі, або на яких є дуже сильний компромат і важелі впливу в країні агресора? Теоретично можна. Армія має таку підтримку суспільства, в тому числі і тих людей, які обирали Зеленського, що протидіяти їй напряму відверто він не може. Але зверніть увагу, вони ж трошечки вже опірилися, <clears throat> вони відчули, що вже не страшно, так? І що вони роблять? Тільки у нас появляються якісь нормальні кроки до відновлення нашої оборонної промисловості, яку Зеленський знищував до моменту цього вторгнення, як моментально туди відправляють цепних собак своїх. От, скажімо, Державна аудитслужба саме зараз в ці дні пробує знищити наш флагман ракетобудування і інших військових технологій КБ «Промінь». Прямо зараз, при тому, що є пряма заборона і Верховної Ради це робити, все, вони це роблять. Дальше, НАБУ трошечки обтрусилося від страху, коли їх в Сполучених Штатах Америки добре висповідали, все їм пояснили, і знову виконують наказ кротів про ліквідацію знищення нашої оборонки. Знову прийшли до виробника, який створює дуже важливі оті теплоприціли, і вже все, по них вже теж, відповідно, працюють, вже конфіскували, вже заблокували, ДБР там ті не припиняли, та сама історія. На превеликий жаль, ну, дуже різношерстні структури є в СБУ. Є ті, які працюють на перемогу, безумовно, абсолютно, а ті, які виконують певні завдання. Тому ця влада буде робити все для того, щоби виникло дві обставини. Обставина перша – це щоби Україна не мала достатньо можливостей для того, щоб перемогти. Зокрема, ті постійні конфлікти з нашими союзниками, відмова виконувати ті зобов'язання, які на нас покладені, тому що без них не буде фінансування, в кінцевому рахунку, можливо, і збройної допомоги. Але тут їм не пощастило. Там є Байден, який хоче допомогти Україні понад усе.
Попри спротив певний в Палаті представників, він це робить. І пішов цей процес. Зараз, можливо, буде нова порція допомоги, можливо, на 100 мільярдів, ну, більше ймовірність на 60-70 мільярдів до кінця наступного року. І з цим вони будуть далі нам допомагати. А оця влада робить це для того, щоб відвернути бажання допомагати Україні. Не допустити, щоб Україна сама могла себе захищати своїми озброєннями. Це виконується, це здійснюється. А друга частина – це загнати людей у депресію. Ви звернули увагу, весна цього року 10 чи 11% хочуть миру і переговорів з росіянами, можливими там поступками. Літо цього року, липень, 30% українців соціологам, незалежним соціологам, мушу вам сказати, дають саме таку відповідь. Я думаю, ця влада хоче на середину осені, одесь коли буде трошки стихати великий наш наступ, ну, на жаль, він пробуксовує, але собі не уявляєте, наскільки він великий в цьому прориванні, випалюванні ворожої техніки, ворожої військової сили і тому подібне. Представити суспільству, що понад 50% вимагають переговорів. Для цього заганяють депресію, для цього лякають. Війна буде тривати багато років, служити будуть всі, а не всі хочуть. І от таким чином робляться ці речі. Плюс скидається на армію куча бруду через всі ці зливні бачки. Тобто, мені здається, знаєте, те, що виглядало торік, що ця влада не зможе зупинити армію, не зможе створити передумови, при яких Україна б не виграла, не перемогла. Україна була приречена на перемогу, як виглядало ще торік. Цього року, мені здається, що якщо буде різнобій, більша частина, активна частина населення і Збройні сили України за перемогу, а влада і велика, всезростаюча пасивна частина населення за мир будь-якою ціною, мені здається, ця перемога стає нереальною. Ну, будемо бачити. Я все одно скрізь завжди повторюю, віримо в перемогу. Віримо в перемогу. Віримо, що ця влада не зможе зробити те, що вона хоче. Якщо вона це і зробить, то це буде дуже короткий проміжок, після якого це все виправиться вже нормально далі українцями. Дуже хочеться в це вірити. Хоча іноді нападає песимізм, мушу сказати вам. <clears throat> Наступне питання, знову-таки, знаєте, філософське. Я не впевнений, чи я на нього вам правильно відповім. Просто свої оцінки легенькі. Добрий день, пане Тарасе. Питання. Який зараз суспільний запит? Якщо доречно, в порівнянні до суспільних запитів 14 і 19 років напередодні виборів. Дяка за вашу аналітику. І вам дякую за увагу. Запит 14 року був піднесений. Україна пережила Євромайдан, друга частина, та, яка була там за Януковича тощо, відчула в ньому розчарування. Втеча Януковича – це розчарування, він їх зрадив, саме їх. І тому вона була десь трошки дезорганізована, деморалізована. А основний суспільний запит був патріотичний, де декомунізація, дерусифікація, десь інші певні напрямки, які зв'язані з відбиттям ворожої агресії, підтримка наших військових. Пригадуєте, оці навіть до смішних речей, коли там оте, що висміювали ті плюгавці і блазні з кварталу 95 мерзотники, все українське їм було огидне. Оці малювання огорож, малювання мостів, синьо-жовті кольори. Пам'ятаєте, це теж був суспільний запит. Люди хотіли свого українського. Був суспільний запит на повернення національної складової як вершини і опору ворогу, і патріотизм. Це було дуже чітко. Запит 19-го року. На великий жаль, українське суспільство піддається маніпулюванню досить сильно. Воно було піддано неймовірній атаці. Прорашистські медіа, рашистські напрямець. Це добре, що Порошенко зумів перекрити прямий доступ рашистських медіа в Україну, але все одно вони впливали. До прорашистських руки не дійшли, але теж впливали. А Коломойський, весь його медіахолдинг, це була відверта боротьба проти того, що було запитом 2014 року. Що це дало? Запит 2019 року, запит на популізм і запит від отої категорії «ми на своєму диванчике устали від війни». Зараз воєнний стан, зараз кожен під загрозою, війна прийшла в кожен дім, Зеленський, обрали Зеленського за тим запитом, і він приніс війну в кожну сім'ю, трагедію приніс в кожну родину. Тоді запит був такий: ой, аби закінчити війну, війна триває, тому що хтось на ній наживається. Запит на популізм, запит на брехню, запит на тупість і запит на оце апаржать. Хуже не буде і все інше. Так, це було суспільним запитом. Він був достатньо великий. Ми ж говоримо про основну масу, ми ж говоримо не про якусь частину. Оце і був суспільний запит 19-го року. Суспільний запит сьогодні. Знаєте, на мій погляд, <clears throat> він до кінця не сформований. Є таке поняття, от ми всі кажемо, є суспільний запит на перемогу. Але я от тільки що в попередній відповіді казав, а я дивлюся на соціологію. Від весни до літа падіння в 3 рази. Мене це лякає. Я розумію, що влада робить все можливе і неможливе для того, щоб запит на перемогу відійшов, щоб був запит знову на якийсь мир, знову на це ми устали від війни, ми боїмося війни і тому подібне. От я бачу сьогодні поки що збереження, він ще є, він домінує. Запит на перемогу, запит на Збройні Сили України, на їх підтримку, на захоплення ними, запит на антиросійськість, на несприйняття, відторгнення всього російського. Я це бачу. Я бачу запит, він є, але його теж пробують зараз розмивати. Я бачу, що дуже недобре це відбувається. Запит на нашу європейську євроатлантичну інтеграцію. Так, він є. От В 19-му році оцій всій банді всіх олігархів, російських медіа, кварталів, то, що вдалося розмити запит суспільства, який був на НАТО і ЄС. Зараз він ще зберігається, але проти нього воюють. От що зараз я бачу? Основна проблема сьогоднішнього дня – це дуже активна спроба розмити і зруйнувати оті основи запиту 2014 року і загнати українців в запит 2019 року. Повірте мені, ті люди, які зараз працюють технологами на Банковій, це все ж ментально росіяни. Ну, я вже не раз згадував, Подоляк, наприклад, його з Білорусі Лукашенківської вигнали, депортували за надмірно російську пропаганду і за здійснення промосковських провокацій проти Лукашенка. Можете собі уявити, від Лукашенківської Білорусі за промосковську діяльність. І ця людина сьогодні формує оці певні наративи і запити, саме пробує сформувати запит суспільства. Зрозуміло, що під московський запит, під московську потребу. Всі ті Петрови Іванови, всяка інша шушера, вони всі на це працюють. І тому я дуже боюся, що станом до наступних президентських виборів вони попробують сформувати саме такий запит. Втома від війни і максимальний запит знову на популізм. От тільки як вони будуть тягнути Зеленського під ті запити в цьому суспільстві, я не уявляю. Тому там такі, як той же ж самий Єрмак, хочуть витягнути якого-небудь Притулу чи когось іншого, щоб там був той момент, на який зберігається залишки запиту. Українська мова, там якісь українські правильні фрази. Зеленський в це ніяк не вписується, просто ніяк. Крім дуже вузенького кола, яке на нього молиться як на Бога. Це вчора було, по-моєму, зранку відповіді на питання, що за мотивація далі людям, які колись голосували за Зеленського, підтримувати його. Є і ті, хто на нього просто моляться, але це не так багато. І от тому в цьому запиті зараз ця влада робить все можливе і неможливе, щоб фактично продублювати запит 19-го року, хіба що з поверховими, не дуже конкретизованими акцентами на європейську євроатлантичну інтеграцію і з запитом на українськість. Оце, мені здається, фактично так виглядає. Але ще раз кажу, він зараз в формі, в стадії формування. Туди своїми брудними руками залізли політехнологи Банкової. Так. Наступне питання. <coughs> Знаєте, болісне, на нього офіційної відповіді нема. Запитання таке. Росокупанти почали відправляти випускників українських шкіл Маріуполя, Мелітополя, Бердянська та інших українських міст на навчання <coughs> до Уралу, Сибіру, Санкт-Петербурга, Москви, а повнолітні хлопці почали призивати на строкову службу в рашистську армію, відправляючи їх у глибинну Росію. Я ж тут уточню відразу, мова йде про строковиків, які не воюють, і їх дійсно відправляють подальше в Росію, де їх розмивають серед повністю російського оточення і забивають їх повністю там російськими наративами, тому що ті, кого мобілізують, тих, як правило, вже повбивали. Ті їдуть на фронт відразу і першими гинуть. Вони гарматне м'ясо.
Також 12,5 тисяч місцевих чиновників у 2024 році пройдуть підготовку Російської академії місцевого управління при адміністрації президента Російської Федерації. Що буде з цими громадянами України після їх повернення до своїх деокупованих Збройними силами України міст? Чи будуть їх з рососвітою, громадянством брати на службу до місцевих органів влади, поліції та освіти? Дякую за відповідь. Давайте так. На превеликий жаль, ця влада досі не дала відповіді тим людям, які на окупованій території. От у мене там далі висить питання, а я не знаю, що на нього відповісти. Питання таке, що буде з людьми, які вимушено, невимушено взяли російський паспорт? Хто там буде розбиратися вимушено, невимушено? От вони злочинці для України, колаборанти, чи вони жертви рашистського режиму? Ну, ніби кажуть, ні, ні, ви жертви. Але нема чіткої, достатньої відповіді, що таке колаборація. З тих, кого ви перерахували, є люди, які зможуть проходити за статтею жертви режиму. Але частина з них переймуться тим рашистським духом. І багато хто з них, коли буде деокупація, вона колись буде, будуть втікати з цих територій, або тут затаяться і будуть тут шкодити, робити ворожу діяльність, хоча більшість постарається втекти. Будуть ті, які лишаться і будуть доказувати, що вони жертви. І як це розділити? Так, зрозуміло, що є певні прямі ознаки статусу колаборанта. Це пряма робота на ворога за особистою згодою. Чиновника ніхто за руки туди не тягнув. Чиновник, який пішов працювати на ворожу адміністрацію, бізнесмен, який напряму забезпечує потреби ворога, зокрема його вермахту, його рашистських сил, він автоматично колаборант, він підпадає під карний кодекс і, тьфу-тьфу-тьфу, дякувати Богу, Служба безпеки України, коли такі раптом появляються десь на нашій території або заочно, їх засуджує за колаборантство. Ті, з ними питань не буде. А от ті, хто зможуть сказати, я був жертвою російського режиму, з ними буде трудніше. Тим більше, що значна частина з них будуть це говорити абсолютно фальшиво, нечесно. Як з цим розділитися? Ну, мені здається, що, як це не болісно, але треба вводити певні обмеження. Ну, взагалі було добре обмеження після Другої світової війни, коли німцям досить багато років не дозволяли проводити вибори в себе. Були окупаційні адміністрації. От після 49-го року вони вже були потрохи скасовані, і там почали проводити вибори. І в одного боку, і з другого боку. З одного боку демократичні, з другого боку тоталітарні, комуністичні. Якимось чином треба буде це вирішувати, і треба буде вносити якісь зміни до Конституції, в прикінцеві положення, не в основне поле, що, скажімо, там на скількись на 10 років є певні обмеження. Люди, які не можуть доказати свою відданість, вірність Україні, не можуть займати певні посади. Чи це можна проти всіх говорити? Слухайте, так там є партизани наші, там є наші патріоти, які постраждали, яких на підвалах тримали. Ми не можемо зробити загальну формулу. Її нема. І ця влада вирішила собі спростити життя, вона просто цим не займається. Їм Якось так, знаєте, поки що на це наплювати. А цим займатися треба, тому що це питання виникне буквально в перші дні після звільнення. От я бачив там, Штефан, скажімо, писав регулярно, показує фотографії вчительок, вчителів у його Якимівці рідній, які стали затятими, наймерзеннішими колаборантами. А згідно з нашим законом, директор, завуч, напевне, підуть в тюрму, коли звільнимо. А ці вчителі, от вони кажуть, а нас заставляли, і ми тому навчали. Питання велике. А як з ним поведеться наша правова машина? В моєму розумінні, вони колаборанти і мають сидіти в тюрмі або бути понижені в правах. Але поки що відповіді немає, ніхто не хоче це відповідати, а відповідати доведеться в перший день звільнення цих територій. Може бути це не скоро, але це треба буде робити невідкладно. От відповідь моя. Дякую вам, пан Тарас, за змістовні передачі. Вам дякую. Роз'ясніть про статус першої леді. Чи є бюджет, штат, звітність, які обов'язки і права? Нема. Насправді це питання традиції. Перша леді при Кравчуку виглядало взагалі якось незрозуміло. <clears throat> Перша леді при Кучмі, ну вона виконувала певні функції, дуже умовно. Функцій як таких не було. Представницькі. Кучма їхав за кордон, вона їхала з ним. Перша леді при Ющенку дійсно була першою леді. Це був показовий момент. Вона в чомусь була вміліша за нього. Щось мені не подобалося в ній, якісь речі були не ті. Вона вела культурну політику, вона вела політику історичної пам'яті. Це було дуже добре. Я брав участь в кількох її заходах, вона мене запрошувала по, скажімо, вшануванню пам'яті Голодомору. При тому, що в мене були дуже складні відносини з Віктором Андрійовичем, але Катерина, на мій погляд, була хорошою першою леді. Тоді в нас тільки вироблявся цей інститут. Ну, перша леді Людмила Янукович проблемно. Сам Янукович її такою не сприймав. А оту, як вона там Погомій, чи як, ну, оту свою офіціантку, яка стала фактично в нього, там його дружиною, звичайно, показувати не міг. Тому провал Петро Порошенко і Марина Порошенко. От класичний приклад справжньої першої леді. Її вигляд, її поведінка, її вміння і її програми. Програми, які були, ну, на мій погляд, дуже важливі, які завжди замовчувало суспільство, і вона їх розвивала. Це соціальні програми, це програми інклюзивної освіти, це програми в культурі дуже потужні, саме Український культурний фонд, який вона зробила реальною структурою, яка почала працювати для України. Це прекрасні речі, абсолютно прекрасні, і вона працювала так, як слід. Олена Зеленська, ну, що вам сказати, з неї крутять першу леді, десь оглядаючись на Марину Порошенко, пробують якось протиставити і розкрутити.
Хотів сказати одну приповідку, але про жінок так казати не можна, тому що буду нагадувати Арестовича, борони Боже. Ну, не виходить це в неї. Перше, це все-таки має бути певний рівень особистої культури. Ну, який з її чоловіка президент, така з неї перша леді. Це не виходить, ну, але віддамо належне, принаймні, вона щось пробує зробити. Вона не особливо хоче. Почалася війна, перша леді має бути поряд, скрізь. Пригадуєте, господи, у нас прекрасні приклади та з протилежних боків. Великобританія, британські принцеси, де були? В госпіталях допомагали. Та, господи, беремо ту ж саму Російську імперію, російські принцеси, нехай показово, але в госпіталях з сестрами милосердя демонстративно. Перша леді втекла. Знаєте, коли вона вернулася перший раз в Україну? Вона вернулася після того, коли, ну тоді, коли до України, правда, тільки на Закарпаття, мала заїхати дружина президента США. Як дружина президента США в Україні, а перша леді України казна де? Казали, в Норвегії переховувалася. От її тоді вперше привезли і десь почали час від часу показувати. Програми, знаєте, деякі речі звучать непогано, але вони дуже фальшиві. Родина Зеленських вже мільярдери. І допомагати людям – це їхній обов'язок. Коли приходять великі пакунки, скажімо, від Українського конгресового комітету Америки чи Союзу українців Канади, в них всередині там якісь допомогові пакети, і там є листи від, скажімо, Союзу українців Канади, ті пачки, навіть не розкриваючи, обліплюють стрічку «Подарунок від першої леді України». Народ відкриває, перша леді України, виявляється, вкрала, тупо вкрала гуманітарну допомогу від іноземних українців і передала її як свою. Вони навіть вкрасти тут просто не вміють. Тому це примітивно. Її спроба поведінки певної в офіційних заходах, ну, давайте так, після Людмили Янукович і Людмили Кучми, ну, це виглядає непогано. Після Марини Порошенко це виглядає убого. Ну, вона десь пробує виступати, її виступи, м'яко кажучи, не продумані. Тепер, що стосується самого статусу. Статусу як такого не існує, окремого бюджету не існує. Охорона, пересування, забезпечення всієї президентської родини лягає на державний бюджет, на жаль. І тому вона підпадає, і всі її дії і заходи підпадають під цей бюджет. Якісь окремі заходи взагалі-то мали би здійснюватися шляхом пошуку гуманітарних якихось напрямків чи щось подібне. Ну, в даному випадку витягують, я думаю, з бюджету, якісь там акції проводяться за її участю тощо. Тобто, насправді це є трошки профановано. Ну, ще раз кажу, після Людмили Янукович вона виглядає непогано, після Марини Порошенко слабенька. Про звітність мови нема. Є єдине, що, наскільки я пригадую, на сайті президента є там розділ про діяльність дружини президента. Ну, це нормально, що розділ є, з діяльністю трошки слабше. Ну, ще раз кажу, я від неї чогось особливо і не хочу вимагати, тому що це не є зобов'язанням. Такого обов'язку нема. Є розуміння, якщо ти йдеш в президенти, ти маєш вести за собою І команду належну. І ти маєш підготувати свою родину до того, що в них починається зовсім інше життя. І це життя не красти, не збагачуватися, це життя служити державі. Президентська посада має бути служінням, а в нас, на превеликий жаль, все навпаки. От і все. Наступне. А, до речі, до цього ще. Зеленський навіть захотів свого часу, по-моєму, навіть готував закон про першу леді, чи хтось там в нього готував. Але це вийшло настільки по-тупому, примітивно, що потім вони самі відмовились від цієї ідеї. Вирішив, що неформально краще. А може, сама Олена Зеленська сказала, що вона не збирається виконувати те, що їй там нав'язують. Наступне. Власне, питання досить довге, я дуже коротко. Один чоловік пише, що в нього є брат на Донбасі, <clears throat> який там прийнявся сепарськими всякими там поглядами, там на Лукашенка молиться і тому подібне. Ще в 20-му році, коли хтось там в них помер в родині, він відвідував, його був на похороні, каже, що вони спілкувалися, і він каже, ну от що це таке? Цим людям вбили в голову, він без перерви повторив як мантру. Он там за часів Ющенка були якісь повені, і в нас збирали гроші, в нас забирали гроші, відтягували з Донбаса. Ну, все те, що ми знаємо під фразою «Донбас всіх кормить». І він питається, це ж так? Адже ж я знаю, що у нас завжди дотувалося видобуток вугілля, у нас завжди це було дотаційно, для того, щоб працювали теплові електростанції, для того, щоб було, я від себе ще добавлю, для того, щоб містоутворюючі підприємства працювали, і шахти, і металургія тощо, дотувалося видобуток вугілля з державного бюджету. Він каже, чи це так, чи не так, насправді поясніть. Пояснюю, це так. Насправді, вугільна галузь в Україні була завжди збитковою, тому Донбас ніколи нікого не годував. Суми були різні. Ну, наприклад, я пригадую, коли український бюджет взагалі десь там якихось 250 чи 500 мільярдів був, ще коли я був депутатом, дуже мізерний був. З них там в відсотках до цього державного бюджету вимірювалася підтримка вугільної галузі. 4 мільярди тоді з них ішли прямо на вугільну галузь. Скільки йшли не прямо через різні додаткові дотації, сказати важко. Тому насправді оці області, які зараз окуповані, ну тоді ще були в 14-му окуповані, вони були абсолютно дотаційні, але вони становили частину єдиного промислового комплексу України. Випадає вугілля, у вас починаються певні провали по металургії, тому що треба знайти заміну. А це транспорт, це логістика, це через територію Росії, якщо вести з Казахстану, це проблемно. І от тому виникали ці проблеми і підтримують цю галузь із всіх цих причин. Тому галузь була дотована, і Донбас ніколи нікого не годував. Там було кілька дуже прибуткових, дуже вмілих, хороших машинобудівних підприємств. Краматорський машинобудівний, Топаз, де кольчуги виготовляли, десь Луганський патронний, ще там інші. Там було ряд підприємств, які дійсно були прибутковими. Все решта, особливо з вугільною галуззю, повністю дотоване для того, щоб зберегти соціальну складову на Донбасі, щоб ті люди, ну, не опинилися повністю на утриманні держави через безробіття, утримували частково через дотацію галузі.
От, власне, це все. Ідемо далі. Ну, питання технічне, але має значення. Так, дякую за вашу надважливу працю, дякую вам. Підкажіть, чи можна зробити так, щоб на всі ключові посади в Україні кандидати проходили тест на детекторі брехні? Можливо, залучення міжнародних експертів, щоб не було можливості для обману. Значить так, пишу коротко по пунктах. Пункт перший. Все-таки стопроцентно детектор не дає гарантій, але це дуже висока гарантія перевірки. Пункт другий, тобто можна його обійти, коли ти до цього спеціально готуєшся. Пункт другий. Чи це можна зробити, що ви кажете? Так, можна. Це елементарно. Це найпростіше, що можна зробити. Виводити обов'язкове питання. Це відповідні закони про державну службу, про національну поліцію, про СБУ, все, що люди повинні обов'язково пройти детектор, як пряма офіційна вимога. Це легко зробити. Проблемно з тими, де є виборні посади. Люди обирають президента, вони обирають кого хочуть. Але у нас написано, що вибори президента відбуваються згідно закону про вибори президента. І тому теоретично в законі про вибори президента можна засунути тезу, що до виборів допускається людина, ну там же ж допускається, яка внесла заставу. Це ж не обмеження виборчого права, це обов'язковий просто додаток. Тому це можна дописати, що людина, яка і внесла декларацію, і пройшла детектор брехні. От людина, яка відмовилася пройти детектор брехні, не зможе обиратися на посаду президента. Чи це можна зробити? Це можна зробити, вписати в закон. Я думаю, що хтось попробує оспорити в Конституційному суді, але тоді треба ж оспорювати і заставу, і подання декларації, і всі інші речі. Тому, на мій погляд, це реалізувати просто і легко. Вся проблема в тому, що це мають зробити ті, кому це все як кістка в горлі, хто брешуть дуже тупо. От сьогоднішня влада, уявіть собі, вони ж всі йшли до влади з мотивами красти, грабувати і робити найбрудніші речі щодо України. В них нікого не було високих мотивів. Уявіть собі, їм проходити детектор брехні. І зараз вони думають, а може ще комусь з нас ще кудись вдасться. Десь потім десь отабориться на якихось посадах. Звичайно, що вони будуть голосувати проти цього. Тому для цього треба, щоб була політична воля якраз з усіх можливих питань, які задають мені по облаштуванню системи влади в Україні, це найелементарніше. Це просто вносяться зміни до законів. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ.